Вітаю вас, любі діти! Вас вітає ваш вихователь Валентина Петрівна. Погляньте, яка у мене гарна шкатулочка. І дзвенить, і торохтить, мабуть, чарівна. Зараз ми з вами подивимося, що там знаходиться. Ой, малята, щось не розумію я. І велике, і маленьке, та різнокольорове. Що це? Діти, погляньте, так це ж ґудзики. Їх багато, вони різні за кольором, розміром. Чи знаєте ви, для чого потрібні ґудзики? Вони потрібні для того, щоб застібати одяг. Ґудзики до одягу пришивають дорослі. А сьогодні ми з вами пограємо ґудзиками. Погляньте, малята, скільки в нас багато червоних ґудзиків. Вони і маленькі, і великі. В одну ручку я беру маленький гудзик червоного кольору, в другу руку я беру великий гудзик червоного кольору. У нас з'явилися ще гудзики. Якого вони кольору? Жовтого кольору гудзики. В одну руку я беру маленький гудзик жовтого кольору, а в другу я беру великий гудзик жовтого кольору. Діти, подивіться, що це? Це світлофор. Чогось на світлофорі не хватає, навіть машинки зупинилися, а не хватає вогників. А зараз я вам нагадаю, якого кольору повинні бути вогники на нашому світлофорі. Червоного кольору, жовтого кольору та зеленого кольору. Но чомусь наші машинки засмучені, і вони не їдуть. Їм потрібно відремонтувати колеса. Зараз ми за допомогою маленьких гудзиків чорного кольору відремонтуємо. Ось так, малята. Подивіться.
Ґудзиками можна гратися, майструвати, але не можна брати в рот. Ґудзикам дуже сподобалися наші заняття. Ось подивіться, які вони задоволені. Вони нам усміхаються. Шановні батьки, розвивайте дрібну моторику рук своїх дітей. Використовуйте при цьому різні матеріали, в тому числі і ґудзики, різні за кольором та за величиною. Всього вам найкращого. До побачення!